І із поля бою до студентських парт складати іспити. Молоді харківські курсанти останні тижні провели під кулями на сході. За зброю мали руки і ключі. Ними рятували безцінні для армії Б Т Р і Б М П. Як воювали і що бачили, розказали Марії Малевській.
Гвардійський факультет військової підготовки, колись танкове училище, тепер єдиний заклад на просторах колишнього С Р С Р із статусом гвардійського і єдиний, де готують таких фахівців.
Чому, наприклад, заправка танка вісімдесят два літра мастилом, другого танка сто п'ять літрів, третього дев'яносто чотири.
Це п'ятий курс. Хлопці вже готуються до дипломних робіт. Саме тому Ігорові та Дмитрові, ось їх вітає з міністерськими відзнаками начальник факультету, довелося повернутися із передової. Треба складати іспити.
Я прошу, сержант Мураховський, курсант Євтушенко.
Керівник розповідає про конкурс. Тих, хто поїде на стажування, а так офіційно називають три тижні біля Слов'янська, обирали серед найліпших курсантів.
У них за планом була ця робота. Ну, так трапилося, що ця робота була в певних бойових умовах. Ми направили ще групу туди курсантів старших курсів для виконання цих самих практичних завдань.
Ось як мало би виглядати таке стажування, якби в Україні було спокійно. У гвардійського факультету є власний парк військової техніки. Тут навчаються, наприклад, якось зараз Дмитро, міняти двигуни. Там, у польових умовах, каже курсант, все було геть інакше. Ані такого зручного приладдя, ані часу, аби спокійно все зробити. Відновлювати техніку доводилося тут і тепер.
Був Б Т Р не Збройних сил України, а спецпідрозділу «Омега» внутрішніх військ. Було пробито чотири колеса по одній стороні, чотири гідроамортизатори прострелено. Хлопці попадало три рази Р П Г, ні разу не детонувало. Тобто не було вибуха, ну, як їм командир сказав, що вони ходять під Богом.
Ця машина називається «Атлет». Вона була випущена в єдиному екземплярі на харківському заводі і зараз знаходиться ось тут, на навчальному полігоні. Це такий собі автосос, тільки броньований. Замість гармати в нього стріла крану, яка піднімає до двадцяти п'яти тонн. Застосовують його для ремонту та евакуації танків. На атлеті зараз двадцятидворічний Ігор Явтушенко. Тепер, після повернення з місця боїв, такі заняття здаються йому відпочинком. Розповідає, бувало, підбитий Б Т Р привозили йому ввечері, а на ранок техніка вже мала бути на ходу.
Спали по дві години лише, але ми зрозуміли, ми нормально виконували це завдання. Це була техніка з підрозділів, яка йшла на Славянськ, наприклад, на Краматорськ, і тому кожна бойова одиниця була дуже потрібна там.
На згадку про бойове стажування курсанти привезли до Харкова ось цей прапор. Увесь у мастилі, пропалений і розписаний товаришами.
Начальник факультету предложил, чтобы он был в музее.
Я сказал, что он будет со мной пока есть. А там посмотрим, по выпуску, может, и подарим.
Обидва курсанти, і Ігор, і Дмитро, за півтора місяця знову повернуться на передову, але вже офіцерами. Втім, самі хлопці сподіваються, поки вони складатимуть іспити, протистояння нарешті скінчиться, і курсантське стажування знову проводитимуть лише на навчальних полігонах. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.